Друзі, добрий день, вітаємо у Харківському медіахабі. Ми розпочинаємо наш брифінг, що присвячено навчальним просторам для дітей шкільного віку, і будемо говорити про потреби у просторах та особливості їхнього створення. Я радий вітати наших спікерок у цій студії, а саме пані Катерину Лавренко, менеджерку гуманітарного відділку благодійної організації «Координаційний гуманітарний центр», також пані Ірину Колупаєву, провідного фахівця освітніх програм у міжнародній організації People in Need, пані Юлію Сікаленко, керівницю громадської організації «Спільна справа для людей», та пані Надію Тележну, директорку громадської організації «Спільнота небайдужих Дія». Тож ми починаємо. Пані Катерино, вам слово.
Вітаю! Сьогоднішня тема дуже болюча для батьків та суспільства. Питання е, навчання зараз є критичним. Через е, коронавірус та повномасштабну війну вже четвертий рік наші діти не мають доступу до якісного навчання та соціалізації, що погіршує психоемоційний стан дітей. Недостаток, недостатня кількість безкоштовних гуртків погіршує емоційний та фізичний стан дітей. Дякуючи міжнародним організаціям, зараз створені безпечні простори для занять з дітками та проведення майстер-класів. Та через відсутність довготривалих занять батьки не бачать сенсу у відсутність, у відводити дітей на заняття. Через відсутність офлайн навчання батьки не мають можливості залишати дітей та влаштовуватись на роботу, що також впливає на дефіцит кадрів. Це питання частково вирішено завдяки владі нашого міста, а саме створення метрошколи. Та потреба досі є, особливо у громадах нашої області. А рішення цього питання в нас також є. Тому сьогодні представники благодійного сектору розкажуть, які проекти вже створені та будуть імплементовані у нашій Харківській області.
Дуже дякую, пані Катерино. Хочу передати слово нашій наступній спікерці, пані Ірині, провідній фахівчині освітніх програм у міжнародній організації People in Need.
Щиро дякую всім. Хотіла сьогодні поділитися нашим досвідом по створенню навчальних просторів для дітей і також трошечки розказати про ту діяльність, яку ми робимо нашою організацією, нашою командою. Треба сказати, що за дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий навчальний рік програмною командою було реалізовано такі активності. Перш за все, ми направили наші ресурси на відновлення укриттів у закладах освіти, і було відремонтовано укриття в таких закладах, як ліцей номер три місто Лозова, ліцей номер сто шістдесят три місто Харків, ліцей номер шість місто Первомайськ, ліцей номер шість Солоницівка. Хочу сказати, що в рамках даних активностей було зроблено ремонт укриттів, також ремонт покрівлі і була зроблена заміна вікон. Далі ми також зосередили нашу увагу на створенні цифрових навчальних центрів, була в цьому потреба. І конкретно по Харківській області було створено таких два центри. Перший – це було створено в селищі Артемівка Печенізького району, а також у місті Мерефа. Для учасників і для учнів, які відвідували ці центри, надавалася психосоціальна підтримка командою психологів. Також було проведено тренінги протимінної безпеки для вчителів та дітей. Подібні проекти були реалізовані не тільки в Харківській, а також в Донецькій області і в Сумській області. А, що ми плануємо зробити на майбутнє? На дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік у нас заплановані активності. Ми хочемо розширювати нашу діяльність в освіті, в освітній сфері. І в рамках нашого проєкту, який зараз запускається, ми плануємо продовжити ремонт укриттів, облаштовувати простори для навчання і також відкривати і надалі цифрові навчальні центри, тому що в цьому є потреба. Запроваджувати ми плануємо у нас пілотний проєкт класи з надолуження освітніх втрат. Це буде включати тренінг вчителів, це буде як підвищення кваліфікації, а також проведення цих занять за такими предметами, як українська мова, математика і англійська мова, за програмою п'ятих та дев'ятих класів. Крім того, нашою командою також передбачено підтримка шкільних комітетів шкільного самоврядування. Ми плануємо провести тренінги для команди, це будуть вчителі, батьки та діти. І далі запропонуємо написати заявку по ідеям, які будуть в даній школі, і ми профінансуємо найкраще по конкурсу. Крім того, будемо продовжувати психосоціальну підтримку учнів, батьків та вчителів. А також у нас передбачено ще надання грантів громадським організаціям для освітніх ініціатив. Разом з тим, хотілося б сказати, що протягом реалізації минулого проєкту ми зіткнулися з рядом труднощів і питання у нас виникали, які потребували, потребували уваги, і ми намагалися їх вирішити, але <laughs> хочу сказати, що ми і далі продовжуємо їх вирішувати в новому проєкті. Хотілося б зазначити наступне, що коли ми працювали над відновленням шкіл, ми зіткнулися з тим, що за новими стандартами жодна школа не відповідає критеріям безпеки. Складнощі в тому, що не всі школи мають укриття, тобто не всі школи мають приміщення нижче рівня землі. Це також є проблемою для відновлення навчання. Крім того, багато шкіл потребують капітального будівництва, що потребує, в свою чергу, розробки проєктної документації, а це не тільки фінанси додаткові, а це і також і час. Ну і, звісно, капітальне будівництво потребує більше коштів. Тому ми По вирішенню цих питань ми дуже тісно працюємо з місцевими органами влади, і ми намагаємося знайти спільні рішення щодо вирішення цих питань. Щодо цифрових навчальних просторів, то тут хотілося б сказати, що у нас також виникали питання, які потребували уваги. Перш за все, це те, що дуже важко знайти в громаді приміщення, яке відповідає повністю критеріям безпеки. Тобто приходилося доопрацьовувати щось для того, щоб забезпечити безпеку для тих учнів, які приходили на заняття. Крім того, наступне питання – це комунікація. Ми намагалися комунікувати безпечно для учнів і для батьків, і тому ми не могли офіційно говорити, які будуть заходи, де проведені, для того, щоб не наражати на небезпеку. І наші комунікації, вони були обмежені групами закритими, які були створені тими особами, які пройшли реєстрацію тільки у нас. В цьому була теж складність, але ми намагалися, використовуючи ресурси соціальні, ці питання вирішити. Крім того, є така у нас ще складність підбору фахівців в селищах. Є ці фахівці, але вони працюють і немає, немає достатньої кількості таких фахівців. Питання ми вирішили, але ну, були складнощі певні. Крім того, для нас дуже важливо, щоб кожен створений центр, кожна площадка і простір для дітей – це був сталий простір. І це є важливою, тому що, важливим, тому що ми хочемо, щоб цей простір потім не був законсервований, коли наше фінансування закінчиться. І тому при обговоренні з органами місцевої влади ми проговорюємо цей момент по стратегії виходу після того, як фінансування нашої організації закінчиться. І нам дуже приємно, що вже деякі громади відгукнулися на це, вони пропонують нам рішення і додаткове фінансування, наприклад, вводяться додаткові ставки, посади або доплати педагогічним працівникам для того, щоб цей центр функціонував. Але, на жаль, не всі громади поки що це розуміють і вбачають, можливо, в цьому рішення. От. Але ми над цими питаннями і далі працюємо, і будемо працювати для того, щоб зробити ці простори сталими, сталими громади. Тому ми завжди відкриті до співпраці, будемо вдячні за співпрацю. Дякую вам.
Дякую, пані Ірино. Хочу ще раз представити нашу наступну спікерку. Це керівниця громадської організації «Спільна справа для людей» пані Юлія Сікаленко.
Доброго дня. Я свою розповідь почну з того, що ми підтримуємо дитячу освіту навіть на міні-, у мінімальному форматі, як-, якому ми можемо. Ми надаємо діткам в області павербанки для того, щоб діти, не маючи укриттів і приміщень навчатися і підтримувати освіту на деокупованих територіях, мали змогу хоча б підключатися до онлайн-навчання у, зі своїх будинків. Також ми надаємо рюкзачки зі збиранням для діток, які вимушені покидати свої дом-, домівки і переїжджають до інших міст перебування.
Е, Також у нас є діяльність по облаштуванню дитячих прос- просторів на базі гуртожитків. На сьогоднішній день ми вже е, організували три такі простори, е, в яких е, дітки отримують е, освіту як е, і навчання з вчителями онлайн, так і додатки, додаткові позашкільні заняття. Е, До нас доєднуються у простори інші локальні фонди, міжнародні фонди, а також у нас є гуртожиток, у якому мешкає більше е, вісімдесяти діточок, е, е, для яких ми е, облаштували ще й спортивну залу. На базі спортивної зали ми проводимо е, заняття з дзюдо чотири рази на неділю. Е, У нас є заняття з гітари, для дівчаток у нас є заняття з танців. Також ми підтримуємо е, у цьому ж гуртожитку е, дошкільне навчання діточок. Е, Хочу зазначити, що роблячи е, таку роботу у цьому гуртожитку, ми бачимо, наскільки дітки е, соціалізовані, вони е, мають змогу е, мати один з одним час, проводити час, вони спілкуються, вони більш відкриті, вони емоційно більш стабільніші такі дітки. Е, Також е, у роботі з нашим донором е, Всесвітньою лютеранською федерацією е, ми наразі працюємо з е, проєктом по відкриття у нашому місті третьої підземної школи, яка буде функціонувати для діточок з п'яти районних, районних школ е, нашого міста. Е, Наразі ми на етапі узгодження е, всієї документальної бази. Е, Також хочу підтримати колегу, яка виступала переді мною, що дійсно це дуже складний процес, який е, е, не тільки документально треба пройти великий шлях, але й потім по виходу цього проєкту його треба ще й ввести в експлуатацію по нормам, передбачаючи, що там будуть займатися дітки, діточки. Е, Ми маємо е, у плані е, з нашим донором е, Л В Ф до кінця року е, м, планувати такі проєкти, виходити на е, обласні районні адміністрації для того, щоб е, облаштувати, ну, ми для себе вирішили, ну, хоча б п'ять таких приміщень для діток, які будуть е, мати простір для безпечної офлайн освіти. Е, Також ми плануємо в реалізації всіх наших проєктів е, надання психосоціальної підтримки для дітей, е, підтримку обізнаності, обізнаності як дітей, так вчителів і батьків діточок. Е, Мається на увазі це проведення навчання з е, м, е, протимінної небезпеки, е, дії при повітряній тривозі, Е, тому що ми розуміємо, якщо ми беремо на себе відповідальність в роботі з такими проєктами, люди, які будуть працювати там, вони також повинні розуміти, в яких обставинах е, ми будемо реалізовувати всі ці освітні процеси. Дякую.
Дякую, пані Юлія. Хочу передати слово нашій наступній спікерці, пані Надія Тележна, директорка громадської організації «Спільнота небайдужих «Дія». Прошу.
Здравствуйте. На базе нашей громадской организации был в прошлом году, в двадцать третьем году, создан детский хаб, детский простор. На базе этого простора мы создали пилотный проект «Школа не домашнего навчания». Что это значит? Это значит, что дети, которые находятся в этой школе, на сегодняшний момент более тридцати детей, проходят обучение в, в своих школах со своими гаджетами, но без родителей. Рядом с ними находятся специалисты, учителя, психологи, воспитатели. Это дает возможность детям не только социализироваться, это дает возможность родителям устроиться на работу, потому что ребенок в такой школе находится более двенадцати часов, находился на сегодняшний момент с девяти до пяти, в, потому что это каникулы. Когда идет обуч-, процесс обучения, дети находятся с восьми до семи. Это дает возможность детям получить дополнительное образование, подтянуть, подтянуть те предметы, на которых они застряли, потому что после того, как заканчивается школа, проходят у них раз, различные дополнительные курсы, математика, история, английский. С ними работают психологи в различных программах, работают специалисты индивидуально, работают с ними логопеды. В первую очередь дети находят друзей, учатся дружить, организовываются, и в январе месяце они даже придумали себе мини-государство, выбрали так называемый парламент. И хочу сделать акцент на том, что это дети с первого по четвертый класс. Это дети, которые учатся самостоятельности, учатся добру, учатся помогать и учатся самоорганизовываться. Это очень важно поддерживать форматы таких учреждений, потому что на сегодняшний момент дети — это наше продолжение, и они смотрят на нас. И все, что мы можем дать им, это, это надежду, веру, поддержку и те, тот, те знания, которые мы, у нас есть. И э, только в таком формате мы сможем построить действительно хорошее государство, и действительно наше поколение будет здоровое и умное. Спасибо.
Дуже дякую, пані Надія. Маю кілька питань до всіх, напевно, наших спікерів, які я поставлю, там хто захоче надати відповідь. Ми всі розуміємо, що питання освіти в наших реаліях тісно пов'язані з безпековими питаннями, з багатьма проблематиками, з проблемою соціалізації. Дійсно, я, на жаль, не впевнений, що зараз ми вирішимо усі ці питання, але тим не менш, пані Катерина, пані Ірино, ви згадували про проблему і необхідність надолуження відставання освітньої. Так, наскільки зараз це актуально у Харківщині, наскільки батьки це розуміють, наскільки є попит у батьків і у дітей, аби долучати своїх дітей, так, школярів до програми з надолуження?
Я почну тоді. А, з тим, що наша організація працює дуже активно з громадами Харківської області, як деокупованими, так і не деокупованими, то дійсно ми маємо бачення, ми маємо потреби саме у надолуженні е, знань. І е, саме тому ми більше хочемо, щоб підтримувалися проекти, котрі дійсно націлені на а, цілий робочий день. Тому що, як я вже і зазначала, є потреба у кадрах. І в мене є багато вже відгуків від мешканців а, про те, що вони не можуть піти на роботу, тому що вони не знають, з ким залишити вдома дітей. І тому а, знання, котрі діти на, наші отримують зараз через а, онлайн а, навчання, воно... А, педагоги, вчителі, вони дуже стараються. Я це особисто бачу по своєму сину. Вони придумують різного роду активності та піднесення інформації, але через те, що за дитиною немає контролю, вона може пере, перемістити свою увагу на якісь розваги, YouTube та інше. І тому саме про те, що потрібно робити акцент на тому, що все ж таки навчання воно має бути підконтрольним дорослими. Тому потреба у цьому, у цьому дуже велика є. Дякую.
Добре, тоді я прокоментую також. Погоджуюся з тим, що дійсно є потреба. Наразі за минулий рік на базі цифрових навчальних центрів, які були відкриті, у нас вже були точково проведені класи з надолуження освітніх втрат. Проте для нашої організації дуже важливо підходити системно до вирішення питань, і тому в нашій організації було зараз наразі триває вже розробка програми, яка включає в себе різні підходи, інструменти сучасні, які також враховують закордонний досвід. Ми працюємо з технічною командою, яка має досвід також за кордоном. І ми хочемо розробити цю програму, щоб вона була цікава, щоб вчителі з задоволенням використовували ці матеріали. І тому ми до цього підійшли системно і далі будемо впроваджувати, тому що те, що ми побачили за минулий рік, потреба є навіть в тих областях, де були впроваджені ці заняття, не всі діти поміщалися в групи, в групі, ми не могли всіх охватити. Тому батьки дуже задоволені, потреба є, будемо працювати.
Дуже дякую. Ще маю одне питання. Пані Юлія, ви сказали, що планується відкриття третьої вже підземної школи у місті Харкові. Просто питання наступне, що і ми, команда Медіахабу, в співпраці з Харківською міською радою допомагали журналістам, аби показати це вимушене нововведення, вимушену інновацію для світової спільноти завдяки журналістам. І всі ми бачили, в яких умовах знаходяться діти, дійсно, з того, що було в наших силах як харків'ян, організовано цей, організувати цей процес. Але тим не менш ми розуміємо, що навантаження на самих вчителів, коли діти працюють, діти перебувають там по кілька змін на день, наскільки відкриття додаткових об'єктів навчання, безпечного навчання зможуть розвантажити цю систему. І ми також розуміємо, що відкриття метрошкол та підземних школ, воно не може вирішити проблему офлайн-навчання повністю, але хоча б, якщо можна, умовно в відсотковому співвідношенні, наскільки це допомагає і дає змогу дітям Харківщини навчатися офлайн.
Ну, тут що я вам можу сказати, що навантаження на вчителів дійсно при відкритті однієї такі, такої школи, воно велике. Чому? Тому що заявок на навчання їх багато. Одне таке приміщення, воно не може вмістити ту кількість дітей з району, які, батьки яких хочуть, щоб їх діти навчалися офлайн. Воно, ми, ви, Департамент освіти вимушений робити навчання по декілька змін. Тому дійсно на вчителів нагрузка падає більша, ніж якщо б це, цей процес у нас проходив у більшій кількості шкіл такого формату. У відсотковому сказати важко. Можу сказати єдине, що таких приміщень у нашому місті не так багато. Але вони є і вони всі потребують капітального ремонту. Деякі з них, можливо, ще й більших якихось робіт. Тому треба цю тему підіймати, продовжувати, знаходити міжнародних донорів, які будуть фінансувати такі проєкти. Наразі наш проєкт націлений на те, щоб надати дітям офлайн навчання, надати їм психосоціальну підтримку. Та наша ціль – збільшити відсоток дітей тих, які здобувають освіту офлайн, і збільшити тих дітей, які покращать свої знання, здобувавши здобуваючи освіту в тій школі, яку ми будемо відкривати.
Дякую. Останнє питання, можливо, два питання. Перше, скоріш, риторичне, тому що проблема соціалізації дітей я не вважаю за потрібним ще раз обговорювати, тому що всі ми розуміємо, що діти, які, ну, у нас випускаються студенти, які ні разу себе не бачили у своїх одногрупників вже через ковід і широкомасштабне вторгнення, у школах така сама ситуація, але, пані Надія, ви згадали таку важливу, важливий аспект щодо психологічної допомоги, щодо психологічної підтримки, що дійсно є одним з комплементарних, супутніх, так, процесів соціалізації. А чи вистачає на Харківщині, у місті Харкові фахівців при навчанні дітей, при роботі з дітьми, які дійсно можуть фахово надавати психологічну підтримку саме дитині, тому що ми розуміємо, що а, оточуючий світ на дитину, на психіку і психоемоційний стан впливає не менше, а можливо і більше, ніж на дорослих.
На сегодняшний день, к сожалению, таких специалистов не хватает. Это связано с тем, что многие а, выехали из города, многие выехали из страны, а количество э, детей практически у нас не уменьшилось, увеличились проблемы у детей. То есть если это до этого был, был ковид, то война и э, психо, психоэмоциональное состояние, оно э, увеличивается просто, с, э, просто в большой, в сумасшедшей какой-то прогрессии. И э, для того, чтобы ребенка вывести из этого состояния, э, специалисту необходимо работать не один день и не один час. К сожалению, наша система на сегодняшний момент построена таким образом, что количество так называемых бенефициаров должно быть, грубо говоря, кратное. То есть не может, не могут дети проходить, про, проходить и получать консультации в группах по пятнадцать-двадцать человек. Они должны получать индивидуально. А, а так как не хватает специалистов, специалист не может а, индивидуально уделять времени каждому ребенку, потому что каждый ребенок индивидуальный, у него на сегодняшний момент такая история за спиной, а, которая накладывает, и у него зона роста, его эмоционального, интеллектуального зона роста, и это все накладывает свой отпечаток. А, с чем это связано? А, мы просим фонды, просим включиться международников, но опять-таки это мое мнение, что мы отличаемся менталитетом, и те специалисты, у которых был опыт работы с такими детьми в других странах, в том же, в Израиле, например, да, наши дети чуть-чуть отличаются по-другому. Убежище в Израиле, в Израиле, убежище у нас, они отличаются. Эмоциональная составляющая детей там и у нас, она отличается. И, к сожалению, К с- к сожалению, э, нам еще, нашим специалистам негде учиться, они учатся методом тыка, проб и ошибок. Давайте попробуем, программа есть, а, дети есть, а, нет времени, нет финансирования, нет возможностей, нет платформ, где бы можно было проводить с детьми э, какие-то групповые занятия или индивидуальные. То есть э, многие центры, которые на сегодняшний момент существуют, это мое субъективное мнение, это а, центры дозвілля, а не психологічної підтримки. И там делают акцент а, на времяпровождение ребенка, но на не, не на индивидуальные проблемы. Э, Поэтому очень бы хотелось, чтобы э, количество специалистов увеличилось.
Дуже дякую, пані Надія. Я хочу подякувати усім нашим гостям, спікеркам сьогодні. Нагадаю, що з нами в студії була пані Kateryna Lavrenko, менеджерка гуманітарного відділу благодійної організації «Координаційний гуманітарний центр», також пані Irina Kolupaieva, провідна фахівчиня освітніх програм у міжнародній організації People in Need, пані Yulia Sikalenko, керівниця громадської організації «Спільна справа для людей», та пані Nadiya Telezhna, директорка громадської організації «Спільнота небайдужих Дія». Від себе хочу додати, що мене не може не тішити, що особливо представники громадського сектора, громадської організації гуртуються, консолідуються для вирішення проблем, особливо таких надважних, надважливих проблем нашого майбутнього, наших дітей. Тому дякую вам, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!